А у нас тут виросли шампіньйони. Ось якою кучкою. І тут. Пішла, взяла каструлю, прийшла їх, думаю, зріжу. Цілі грибниці. Цілі грибниці ось там сховались. Ось. А ось о, яка грибниця. Великі. Я вже тут частину зрізала, в каструлю склала. Оце така грибниця. Щас наріжу, поки подивимося, скільки вийде. Думала, в каструльку оцю влізе. А ні, не влізло. Оце такий урожай. Ось уже помила. Ось такі, з такими товстими ножками. Які гарні ось печериці. Такі жирненькі, вгодовані грибочки. Неждано, негадано, так кілограм 2, може й 3. Доброго дня. Натхнення нас. Натхнулися грибами, які я зібрала вдома. І вирішила піти подивитися ще в деякі місця, подивитися, чи є гриби. Не знаю, чи знайдемо, ну, але прогулюємося. Йдемо разом із чоловіком. Він там спереді пішов. Ну, здається, в цих краях колись збирали гриби. Підемо поглянемо. Насправді не зібрала я їх майже 4 кілограми. Склала в пакети, в морозилку, навіть уже й суп зварила. Дуже багато у нас павучків. Ось такий великий павук. Де він тут? Ой! Ой, прям боюсь. Отакий він. А де? Як тебе побачить? А ось я сижу. Тут такий жирненький. Підемо зараз подивимося. Чи якщо знайдемо, то звичайно ж покажу. Ой, знайшли ось опорхавку. Зараз розірву її. Отаке біленьке всередині. Ну, я не вмію таке брати. Я хочу взяти <laughs> шампіньйони такі, які ми брали. Не знаю, я не впевнена. Тому хай він собі лежить. Свої спори розкидає для спеціалістів. Ось старіші порхавки я знайшла. Такі старіші. Опа. Ой, вони такі вже добре-добре намоклі. То що така кількість дощів ніяка ніхто не витримає. А ось зараз подивимося, що це за грибочок. Зараз ми його так витягнемо, глянемо. Ну, шампіньйон якийсь же ж. Шампіньйон.
Ну, якийсь.
Да, шампіньйон. Не будемо його рвати, не треба одривати йому ніжку. Не одривай йому ніжку.
Настоящий шампіньйон.
Ну, от тобі перша здобич.
Так, ось ми тут його торкнули, а в нього ось притисли, а в нього оранжевий такий зріз получився. Ну, ми десь читали, що він таких не варто брати. Ну, нажми ще раз. А ті, що вдома я нарвала, ті зовсім немає. Там рожевеньке все. Не буду я ризикувати. Є така приказка: всі гриби їстівні, тільки деякі з них тільки один раз. Такий гарний тут галявина. Олег Анатолійович, пам'ятаєте, ви тут на конях їздили. Ми прийшли тут по грибочки. Я знаю, що ви збирали раніше шампіньйони в цих краях. А тут колись була ферма, вирощували корів. Зараз тут ростуть баранчики. Тут баранчики живуть? Да, тут баранчики живуть. Ой, мекають чутно, аж сюди чутно, як вони мекають. Коли б я ще сюди вибралась прогулятися? Мабуть, не взагалі ніколи. Чого б я сюди йшла, да? Але ж як гарно. Погода дуже чудова, без дощу. Дуже так гарно. Ну, взагалі місцевість вже така мальовнича. Ми звикли до неї, що вона є та є. Красу цю вже майже не помічаємо. А тут куди не піди, кругом мальовничі краєвиди. Місцевість у нас горбиста. Село у нас розміщене так немов би в балки на правому березі Дніпра. Така зелена молода трава, як газон на стадіонах. Дуже гарно, така молодесенька. Там колись у нас було давно млин і олійниця, саме приміщення збереглось, і остаткування там, до речі, збережене. Ну, село у нас дуже віддалене, ну, не зовсім його, можливо, треба відремонтувати. Село дуже віддалене, то навряд що воно було рентабельно, чи взагалі в когось би було ідея його реорганізувати. Такий донедавна в мене був спосіб життя, що я навіть подумати не могла, що я можу собі дозволити оцю прогулянку в 2:30 дня за селом по траві пішки.
Ще й у середу.
Відчуття прямо щастя.
Між цієї чудової зеленої трави ось такі собі білюсінькі грибочки. Білюсінькі, прибілюсінькі. І біля нього ось тут рядом якісь такі дітки. Я не буду його рвати, хай він собі росте. Він для чогось тут росте. Я без нього проживу, і він не потрібний. Ух, оце ось ми підійшли до цього місця, де колись був млин і олійниця. А тут ми знайшли цілий рядочок грибочків. Ось вони. І ось, і ось. Прийшли по гриби, ну рвати не будемо, не хочемо. Хай собі вони ростуть. Ось дуже гарний краєвид. Якщо звідси піти, то вниз дорога йде вниз, внизу поля з колись жовтим, а тепер чорним соняшником ще не скошеним. Тут не скошено, а отут уже скошено. Зараз наведу. Да. Тут уже покошено, прибрано. Але ж не пускає погода в поля повністю все прибрати. А посадки жовтіть починають дуже гарно. Дощі ж йдуть дуже великі, то гриби ростуть, як то кажуть, як гриби після дощу. Ось така ціла галявинка з грибочками. Хай ростуть собі на здоров'я. Прийшли по гриби, ну, напевно, збирати ми нічого не будемо. А тут ми знайшли грибочки, ростуть рядочком. І утворили ціле таке <laughs> ритуальне якесь коло. Мабуть же вони рядовкою називаються, раз вони рядочком ростуть. І утворили таке колечко. І я в центрі цього кола. Хоч танець якийсь танцюй ритуальний. <laughs> Отак. А там село у нас. Там село. Зараз не знаю, чи видно буде так здалеку. У нас отам церква. Ось отам блискучі купола. Ось я приблизю і попробую різкість навести. О, отам у нас ото купола церкви. Оце така зелена, виявляється, тут прям дорога наче. Отам травичка і отам травичка. Мабуть, косілка проїхала і тут скосила. І вийшла така гарна зелена травичка. І отам вгорі також. Тут нема, а там вгорі є. Йдемо вже додому. І в дуже багатьох місцях чагарники заплетені хмелем. Ось.
Раніше цей хміль постійно на зиму збирала, сушила, а потім використовувала ми для домашніх дрождів. Я їх виготовляла. Були такі часи в 90-х роках, коли ми самостійно робили дрождів, перетирали висівками і пекли власноруч хліб. Ну, а зараз уже це все відійшло в минуле, ми можемо легко купити дрожді. Ну і такого хмелю, а заплетено ним велика кількість, багато-багато різних чагарників. Тепер він нікому не потрібний в наших краях. Ну, але він дуже такий злосний. Знову надибали на таку осінню красу. Коли після дощів у жовтні місяці сходить нова молода зелена трава, листя на деревах стає жовтим, а все внизу яскраво ізумрудно-зелене. Це так гарно. А там у нас он поля. Дуже гарно. Закінчилась наша мандрівка по гриби без грибів. Тобто не заради грибів. Всім я миру бажаю, здоров'я і величезна вдячність тим хлопцям і дівчатам, дякуючи яким ми можемо здійснювати ці мандрівки, працювати. Всього всім доброго.